Ви, напевно, що чули всі про кризу трьох років, так, про те, що на протязі свого життя, коли в дитини відбувається певні формування етапів розвитку особистості, так, для раннього віку характерні яскраві емоційні реакції, які пов'язані з бажаннями дитини, до, перед періодом до кризи трьох років є вже більше афективні реакції на важкості. Дитина щось хоче зробити самостійно, але часто у неї це не виходить. І буває, що нема кому прийти на допомогу. В цій ситуації дитина часто починає дратуватися. І це називається такі афективні реакції. Такі афективні спалахи, вони найчастіше гасяться тоді, коли дорослі достатньо спокійно на них реагують. А в іншому випадку, якщо дорослі приділяють цьому дуже-дуже багато уваги, це діє як позитивне підкріплення. Дитина часто помічає, що коли вона плаче, коли вона злиться, коли вона щось кидає, коли вона лягає на землю, топає ногами, коли вона капризує, дорослі в той момент звертають на неї увагу. І їй простіше цього досягнути. Тому, звичайно, що тут має неабияке значення усвідомлення тих процесів, які відбуваються всередині нашої дитини. До трьох років з'являється розуміння свого «я». У дитини з'являється первинна самооцінка. Вона розуміє не тільки слово «я», а «я хороша, я дуже хороша». Є потреба дитини в прийнятті, тому самооцінка для неї дуже важлива і завжди, як правило, в цей час досить завищена. І тому криза трьох років – це є криза перехідного віку. Вона повторюється і пізніше в інші підлітковий, підлітковий вік, про який ми будемо говорити наступного разу. Криза трьох років – це границя між раннім і дошкільним дитинством. Один з самих таких важких моментів в житті дитини. Перший прояв – це негативізм. Дитина дає негативну реакцію не на саму дію, а на вимогу чи прохання дорослого. Вона не робить щось тому, що це зробити сказала їй певна людина. І головний момент дії зробити навпаки. Це є е, такий негативізм. Так? Друга характеристика – впертість. Це реакція дитини, яка настоює на чомусь, не тому, що їй дуже цього хочеться, а тому, що вона сама про це сказала дорослим, і вона хоче, щоб цю думку врахували.
Хочу звернути увагу, що дитина не завжди цього аж так хоче. Може, їй це взагалі вже розхотілося, ну, але вона підтримує цю теорію. Хочу, щоб дорослі почули мою думку. Третя характеристика обесцінюється. Вона, дитина перестає цінувати все те, що було цікаво, те, що було дорогим раніше, те, що було звичним. Може в цей час е, дуже говорити різні негативні навіть слова, може поламати улюблену іграшку, ну, обесцінює всі старі прив'язаності до речей. Норовистість. Близька до негативізму, але направлена не проти конкретної дорослої людини, а проти прийнятих норм поведінки. Протест, бунт. Це часті сварки з батьками, коли дитина є в стані війни з навколишніми, в конфлікті з ними і може проявлятися, переходити в деспотизм, коли дитина диктує свою поведінку. Особливо це буває, коли дитина в сім'ї сама і проявляє таку владу над всіма, які є в її оточенні. Всі ці прояви можуть бути з різною інтенсивністю, а можуть взагалі дуже мало проявлятися у деяких дітей. І е, вони потребують того, щоб ви звертали на них увагу, і ви в роздатках до вебінару отримуєте багато рекомендацій, багато цікавих ігор, а, як ви можете грати з дітьми, так, як ви можете проходити з ними ці етапи, е, і про те, що в дошкільному віці є різні періоди, так, і, і молодші дошкільнята дуже люблять імітувати предметну різну діяльність, особливо предметів на кухні, труть моркву, миють посуд, ріжуть хліб. Середній дошкільний вік – це відносини більше між людьми, ігри, які стоять відносини тато-мама, часто грають діти в цьому віці і так далі, годування ляльок. Для старших дошколярів важливо, щоб були певні правила, так, ігрові дії втрачають своє таке саме перше значення, а більше мають відношення вже до мови, до якихось цікавих ігор. І це має неабияке значення, щоб звертати увагу в те, що хочуть діти грати, на що звернути увагу. Дуже-дуже важливою темою є тема істерик, і я впевнена, що з цією темою ви, можливо, знайомі раніше, а можливо зараз, зараз вона для вас є суперактуальна. І буває, вам часто буває незручно, коли ваша дитина в магазині чи в садочку падає на підлогу, так, ви нервуєтесь, не знаєте, як це припинити, вранці вам треба йти на роботу, дитина плаче, так, тягне вас за руку, що не хоче нікуди йти. Ну, перш за все, хочу вам точно сказати і дати гарантію, що цей стан тимчасовий. І істерики тривають не вічно. Дитина виросте і перестане впадати в істерики набагато раніше, як вам зараз здається.
І в багатьох істериках самим важким для батьків є не поведінка дитини, а власне відчуття батьківського безсилля і незнання, як себе вести в цій ситуації. Але ви знаєте відповідь на це запитання і без вебінару. В стані істерики доросла людина повинна зберегти спокій. І це є єдина правильна відповідь поведінки. Дуже багато е, в цьому випадку виникнення істерик припускають самі батьки. Ну, насамперед потрібно займатися правильною організацією. Так, якщо найбільше істерик є рано, перед тим, як ви виходите з дому, вам потрібно вставати раніше. Вам потрібно більш ефективно збиратись в дитячий садочок, розпланувати час, домовитись на роботі про те, що ви можете приходити трошки пізніше. Так, вам потрібно е, засвоїти деякі правила спілкування з дитиною, яка бунтує. Дуже часто ранкові істерики мають характер маніпуляцій, і дитина надіється, що таким чином вона таки в садочок не попаде. І ви повинні дати зрозуміти дитині, що ви не боїтеся її істерик, що дитина повинна бачити, що ви не злі на неї, не звинувачуєте її, не будете її карати, але що ви не будете і піддаватися. Ваш спокійний, дружелюбний настрій стануть вкладенням в те, що істерики дуже швидко припиняться. Припиняться. Під час істерики не кидайте дитину одну, не закривайте її ніде, не карайте її, не розказуйте їй страшні речі, що прийде баба Яга або міліціонер її забере. Дитині страшно бути самій своїми емоціями, якими вона не управляє. І якщо ви відчуваєте, що все дуже важко вам з цим справитись, вийдіть на декілька хвилин. Скажіть дитині, що ви повернетесь через хвилинку, продихайте в коридорі, помийте лице холодною водою, розітріть інтенсивно руки, проведіть похлопування по тілу, помугикайте собі якусь пісню під ніс, виробіть і обсудіть з дитиною правила поведінки під час істерик. Розкажіть дитині свої правила, наприклад, що вона може падати, топати ногами, але не можна кидати речами, бо вони вартують гроші, не можна кусатись, царапатись, плювати, верещати. Дитина досить швидко засвоїть такі правила, навіть якщо ви в це не вірите. Звичайно, треба мати про запас якісь міри, коли дитина переходить цю межу. Ви можете ласкаво, але твердо взяти дитину за плечі і сказати: «Стоп, не можна битись, це не по правилах, я допоможу тобі зупинитись».
Якщо під час істерики дитина розкидала іграшки або одяг, вона повинна сама зібрати потім їх і скласти на місце після завершення істерики. Пояснюйте дитині, що з нею відбувається. Кажіть їй, це спалах, ти вийшла з себе, своїх емоцій не розумієш, тому що не хочеш йти в дитячий садочок, не хочеш, щоб я йшла. Але ти можеш зупинитися зараз, я тобі допоможу, в садочок іти все рівно потрібно. Коли я тебе заберу, ми можемо гуляти більше. Після завершення істерики обов'язково візьміть дитину на руки, обійміть і приласкайте її, пообіцяйте жити дружньо, мирно, розкажіть їй, що ви любите, розкажіть їй, що вона молодець, тому що зуміла своїм емоціям дати вихід і зупинилася. Як добре, що вона йде в садочок, як добре, що вона знайшла спосіб, як це зробити. Дуже часто батькам стає соромно перед іншими людьми, які це бачать, особливо коли хтось робить при цьому зауваження. Хочу сказати, що істерика, якщо говорити так другим словом, це висока ефективність дії ниття на психіку дитини. І ці монотонні звуки, які повторюються на протязі там, десяти-п'ятнадцяти хвилин, звичайно, можуть вивести з стану рівноваги будь-які, будь-якого дорослого. І навіть татусі в результаті таких істерик здаються. Та не треба на це звертати надмірну увагу. Дуже часто діти просто не знають іншого способу, з допомогою якого можна отримати бажане. І ви теж отримаєте чудову розсилку, різні способи, як працювати з дітьми у цьому. Дуже часто істерики відбуваються тому, що дитина хворіє або дитина відчуває себе втомленою. Ви можете допомогти їй підлаштуватися під це, монотонно повторяючи якісь ласкаві слова, якусь просту мелодію і, звичайно, слідкуючи за режимом своєї дитини, за самою ефективною простою річчю, коли вона лягає спати, коли вона просинається вранці, чи поїла вона, чи не образив хто її. Е, якщо дитині вже більше чотирьох років, ви можете е, спокійно з нею розмовляти і розповідати їй про свої якісь відчуття, я повідомлення. Мені здається, ти плачеш, щоб я тобі купила іграшку, але, на жаль, я все рівно не зможу тобі купити іграшку, тому що я прийшла сюди за черевичками для тебе. Так, і згодьтесь з тим, що іграшка дуже красива, але поясніть їй, що зробити цього, на жаль, сьогодні ніяк не зможете.
Для дітей дуже важливо передбачувати події. Навіть якщо ви сказали дитині про поїздку в гості, ви можете побачити, що вона незадоволена, і тому наперед попереджуйте її, коли ви будете виходити з дому, коли ви йдете з гостей назад додому, що дуже часто теж викликає істерики в дітей, пояснюйте їй декілька разів, що через п'ять хвилин ми будемо вже йти додому, лишилось ще дві хвилини, лишилась хвилина, зараз ми виходимо, щоб дитина розуміла час, відчуття часу, змогла передбачити свої ті чи інші події. Ну і нагадую вам про те, що деколи істерика, ниття і сльози – це емоційна розрядка. І дуже часто це необхідно для дитини, щоб ті емоції, які вона подавляла в садочку, чи якісь емоції, які вона подавляє декілька днів, просто щоб вони вийшли назовні. Є п'ять кроків по попередженню істерик. Це є попереджуйте, так, це те, що я говорила. Перед тим, як істерика починається, ви побачите якісь попередні подразники, які є, напруженість, якесь хникання. Намагайтесь відволікти дитину в цей час чимось зовсім іншим. Давай пройдемося, давай поскачемо зараз на одній нозі. Так, діти не зовсім контролюють свої емоції, тому ви повинні допомогти їх відрегулювати. Якщо ви бачите, що дитина розстроїлась, намагайтесь їй якось відволікти цю увагу. Інколи це можна припинити до того, як це розпочалось, виразивши словами те, що дитина відчуває. Так, чекати важко, особливо, якщо ти хочеш вже зараз повернутися додому, але це необхідно. І е, іншими якимись словами, щоб виявити свої відчуття. Друге, не терпіть. Так? А, ну, точно, м- коли дитина робить істерику, ще раз повторюсь, таким загальним, не кричіть на дитину, не бийте її і не намагайтесь її перекричати чи переплакати. Так? Дайте їй дозвіл, можливість якийсь час це зробити, але не виконуйте її забаганку, щоб це не закріпилось у неї як можливість чогось досягнути. Ізолюйте. Намагайтеся зрозуміти, що дитина в стані істерики не завжди може розрахувати свої сили. Тому місце бажано, щоб це було якесь спеціально відведене для істерики, де немає інших дітей, іграшок, телевізора, а, і або старатися поставити якусь подушку, можливо, дитина а, зможе з допомогою неї розрядити свої емоції, папір порвати, пофарбувати е, там кольором щось, яке є в близькому оточенні.
Звичайно, спокій, дотримання плану. І коли дитина вже має більше чотирьох років, навчіть, як виражати свій гнів, так? Навчіть, як працювати своїми емоціями, як розуміти емоції. Це ми проходили на попередніх вебінарах про стрес, про емоції. Ви можете написати нам запит і придбати цей вебінар. Берн Бразелтон, відомий педіатр, автор книг по дитячому вихованні, поділився дуже важливим спостереженням. Чим більше доросла людина прикладає зусиль, щоб заспокоїти спалах подразнення дитини, чим довше це продовжується. Тому, якщо ви будете менше звертати увагу на дитину, яка верещить, займатися своїми справами, спостерігаючи збоку, як це виглядає, тим швидше ваша дитина зможе заспокоїтися.